Богатирські вітання, Федерація стронгмена України та я, Сергій Конюшок, вітають вас у Звягелі. Тут різноманіття людей, професій і мужності, тому що тут, у Звягелі, відбувається черговий наш турнір і змагання «Сильні України». Понад 130 учасників з 12 регіонів, в 4 спортивних дисциплінах. Це наші ветерани, це наші військовослужбовці, це наші богатирі, незламні і чудова публіка Звягеля!
Хлопці показують приклад, що травми, серйозні поранення, ампутації – то не вирок.
Після поранення займаюся спортом. Спорт є один із найкращих методів реабілітації, соціалізації людей в суспільстві.
Спорт об'єднує, закаляє як тіло, так і дух. І якщо лізуть дурні якісь думки в голову, займаєшся спортом, і дурні думки просто щезають.
Рекомендую всім, будьте сильними, займайтеся спортом.
Північний форпост. Північний форпост.